Вправа сімсот сорок. Знайди у відсотках зміну величини. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання від сорока п'яти грам до п'ятдесяти чотирьох грам. Ну, давайте спочатку знайдемо зміну величини, яка у нас. Ну, у нас зростає. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми від п'ятдесяти чотирьох віднімаємо сорок п'ять. Ну і це буде дорівнювати дев'ять. У дужках записуємо чого грам. Це в нас буде зміна величини. Можна написати маси, хай буде зміна маси. Є? Ну що ж, а зараз ми знаємо, що маса у нас зросла на дев'ять грам, від сорока п'яти грам зросла на дев'ять грам. Давайте дізнаємося, яка це буде частина. Ну що ж, записуємо друга дія. Тобто ми дев'ять ділимо на сорок п'ять, запишемо у вигляді дробу. І результат множимо на сто відсотків, щоб подати це у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на дев'ять і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. сорок п'ять, що ділиться на дев'ять, це буде п'ять. То записуємо, тоді в нас вийде одна п'ята, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як один, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо п'ять. І це дорівнює. А, відсотків дописуємо. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на п'ять, і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну що ж, у нас тоді вийде двадцять перших відсотків або просто двадцять відсотків. Ну і записуємо, що настільки збільшиться, збільшиться маса. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, від чотирьох цілих вісім десятих кілометра до трьох цілих шести десятих кілометра знайдемо зміну тоді у нас довжини. Записуємо перша дія. Ну що ж, довжина в нас зменшилась, то ми від чотирьох цілих вісім десятих віднімаємо три цілих шість десятих. Ну і це дорівнює одна ціла дві десятих. У дужках записуємо чого кілометрів. Це в нас буде зміна довжини.
Гаразд. Ну що ж, довжина в нас була чотири цілих вісім десятих кілометра, а зменшилась вона на одну цілу дві десятих кілометра. Знайдемо, яка це частина. Записуємо друга дія. Тобто ми одну цілу дві десятих ділимо на чотири цілих вісім десятих і множимо результат на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо дріб на одну цілу дві десятих. одна ціла дві десятих, що ділиться на одну цілу дві десятих, це буде один. чотири цілих вісім десятих, що ділиться на одну цілу дві десятих, це буде чотири. У нас тоді вийде одна четверта, що множиться на сто відсотків. Тоді записуємо це як один, що множиться на сто у чисельнику, а в знаменнику записуємо чотири, і все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири, і чисельник, і знаменник. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику у нас вийде один помножити на двадцять п'ять, це буде двадцять п'ять перших, або просто двадцять п'ять відсотків. Так, ну і записуємо, що настільки, настільки зменшиться, зменшиться довжина. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, від одної гривні до сімдесяти копійок. Ну що ж, давайте знайдемо тоді різницю. Яка буде зміна величини? Це буде зміна ціни або вартості. Отже, записуємо перша дія. Для того, щоб нам відняти, давайте одну гривню ми запишемо як сто копійок. Тоді в нас буде сто відняти сімдесят, і це буде дорівнювати тридцять. У дужках записуємо чого копійок. Так, це у нас буде зміна вартості чи ціни. Зміна, хай буде вартості. Гаразд? Ну що ж, отже, наша вартість була сто копійок, і тоді вона зменшилась на тридцять копійок. Давайте дізнаємося, яка це буде частина. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто ми тоді тридцять ділимо на сто і множимо на сто відсотків.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тут не будемо скорочувати, а скоротимо на сто. То в чисельнику у нас записуємо тридцять, що множиться на сто. В знаменнику вийде сто. Все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на сто, чисельник і знаменник. Це буде по одиниці. У нас вийде тридцять перших відсотка або просто тридцять відсотків. Записуємо, що це у нас настільки зменшиться вартість, вартість, вартість. Є? Тобто в третьому завданні у нас вартість зменшиться на тридцять відсотків. Переходимо до четвертого завдання. Отже, у нас тут від чотирьох тисяч кілограм до п'яти тонн. Ну що ж, я пропоную тоді знайти зміну величини. По-різному можна писати, можна одразу перевести або записати перша дія. Тобто ми можемо записати, що від п'яти тонн, від п'яти тонн віднімаємо чотири тисячі кілограм, і це дорівнює. Тоді це буде п'ять тонн, відняти чотири тони. Ще раз, чотири тисячі кілограмів – це чотири тони. Ну і різниця у нас буде одна тонна. Записуємо, що це у нас буде зміна маси. Є? Ну що ж, отже, наша маса помінялась на одну тонну. У нас було чотири тисячі кілограм або чотири тони, і вона збільшилась на одну тонну до п'яти тонн. Тоді знаходимо, скільки це буде, який це буде відсоток. Записуємо друга дія. Спочатку записуємо відношення. Це буде один до чотирьох тонн. І результат множимо на сто відсотків. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як один, що множиться на сто, а в знаменнику як чотири пишемо. Це, це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири, і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. То ми записуємо, що це у нас вийде двадцять п'ять перших відсотка або двадцять п'ять відсотків. Це у нас настільки збільшиться Маса. Є. Переходимо до п'ятого завдання від одної години до тридцяти хвилин. Ну що ж, у нас тоді час зменшується. Давайте знайдемо зміну часу. Записуємо перша дія. Тобто записуємо, що одна година відняти тридцять хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному робити. Простіше за все одну годину записати як шістдесят хвилин. То ми записуємо шістдесят хвилин, відняти тридцять хвилин. І це дорівнює тоді тридцять хвилин. Це у нас буде зміна часу. Гаразд. Ну що ж, отже, час у нас був шістдесят хвилин, і він зменшився на тридцять хвилин. Давайте дізнаємося тоді частку і переведемо її в відсотки. Записуємо друга дія. Тобто ми тридцять ділимо на шістдесят. Гаразд. І множимо результат на сто відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на тридцять і чисельник і знаменник. тридцять, що ділиться на тридцять, це буде один. шістдесят, що ділиться на тридцять, це буде два. То записуємо тоді як одна друга, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як один помножити на сто, в знаменнику записуємо два, все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на два, і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на два, це буде п'ятдесят. два, що ділиться на два, це буде один. У нас тоді вийде п'ятдесят перших відсотка або п'ятдесят відсотків. Так, записуємо, що настільки у нас зменшиться час. Зменшиться час. Гаразд. Ну що ж, отже, у п'ятому завданні час у нас зменшився на п'ятдесят відсотків. Переходимо до шостого завдання. Отже, величина у нас міняється від п'ятнадцяти центнер до трьох тонн. Ну що ж, давайте знайдемо зміну величини. Записуємо перша дія. Тобто ми від трьох тонн віднімаємо п'ятнадцять центнер. І це дорівнює. Ну що ж, три тонни ми можемо записати як тридцять центнер. Тоді відняти п'ятнадцять центнер, це буде дорівнювати п'ятнадцять центнер. Є. Записуємо, що це у нас буде зміна маси.
Гаразд. Ми знаємо, що у нас було п'ятнадцять центнер, і у нас зросла ця маса на п'ятнадцять центнер. Це буде збільшилось на сто відсотків. Давайте дізнаємося, чому. Записуємо друга дія, знаходимо співвідношення. Тобто ми п'ятнадцять, наскільки збільшилось, ділимо на те, що у нас було, на п'ятнадцять центнер. І множимо на сто відсотків. Ну що ж, п'ятнадцять п'ятнадцятих це буде одиниця. У нас вийде одиниця, що множиться на сто відсотків. Ну і це буде дорівнювати сто відсотків. Записуємо, що настільки збільшиться, настільки збільшиться маса. Ну що ж, отже, в шостому завданні маса збільшиться на сто відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на зміну величини у відсотках. На цьому вправу завершено.